Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповідаю, чи є оновлення, які ламають ну, ваш ноутбук. Ну, дивіться, дивимося. Це, якщо що, Джек грається, так. Оновлення, яке ломає Windows 11. Так, будьте, вот, Уніан, будьте обережні, свіже оновлення Windows 11 ламає комп'ютери. Знаєте, яке це оновлення КБ? Щас. От, КБ 50 39 302. Оце це оновлення, яке ламає ваш ноутбук. Але це лише оновлення Windows 11. Тому якщо у вас дуже погано працює ПК на цьому оновленні, то краще відкатитися на позапрошле оновлення. Бачите, ось так воно називається КБ 50 39 302. Має статус не обов'язково, він не завантажиться, не встановлюється самостійно. Бачите, як Windows 10 встановлена лише на 25% пристроїв. При цьому в останні місяці фіксується відкат на десятку, це пов'язується, зокрема, з нав'язливою рекламою прямо в інтерфейсі нової ОС операційної системи. От. Тому, друзі, тепер ви знаєте, яке оновлення тупо ламає вашу операційну систему. По-перше, це було лише на Windows 11 Home та Windows 11 Pro. От, але Microsoft вже виправила це оновлення. От. Друзі, я вам розповім в слідущому відео, що робити, наприклад, якщо ви не можете видалити оновлення.